Уже записую, так. Їдемо на зйомку нового випуску «ТРАЄКТОРІЇ КІНО».
Скоро все побачите.
Дивіться.
Вау, мумії, мавка, три мушкетери, егрегор. ТРАЄКТОРІЯ КІНО номер 6? А звідки вона? Ми ж тільки шостий випуск знімаємо. Це що, машина часу чи що? Ні, треба брати всі, бо курс долара скаче, капець, можна заробити.
Ходила я на Люксембург. Дуже крута.
Ну що, догрався?
Куди спішив?
Та хотів. А, та ні, вам розкажи, ви захочете.
Ні, ти розкажи, розкажи, хоча ми, в принципі, і самі здогадуємося.
Забрала всі прем'єри, які він намагався вкрасти, розумієш?
Ай-яй-яй, Максимка, ти знаєш, що у нас піратство карається законом?
Ну, дівчата, ну трішечки хотів подивитися, ну трішки.
Треба бути свідомими. Краще приходьте на прем'єру в кінотеатр «Україна».
Це шостий випуск «Траєкторія кіно».
І в цьому випуску ми вам розкажемо про такі прем'єри.
«Мама мафія».
Магічні двері.
Та новий фільм Джеймса Ганна «Вартові галактики. Частина 3».
Починаємо?
Поїхали!
Я Донна Бальбано, і я приготувала для вас дещо особливе. Та-да! Мафіни для мафії! <laughs>
Мафія мама.
Зібралися якось британець, італієць та американець і почали робити комедію, та ще й з елементами трилера. Запросили зіркових акторів і понеслась. Сюжет стрічки «Мафія мама» розгортається навколо американки італійського походження. Самотня мама Крістін, вона ж Донна Бальбано, отримує у спадок від свого дідуся не зовсім законний бізнес. Щоб дізнатися деталі цієї історії, їй потрібно відправитися у Італію. Жінка довго вагається, проте подруга таки спокушає її на цю авантюрну історію. Чим займається її дідусь, з яким вона довго не спілкувалася, жінка дізнається вже під час похорону мафіозного лідера. Для невпевненої у собі матері-одиначки, що до цього часу жила у тихому районі, така кардинальна зміна життя не до смаку. Вона вже хотіла повернутись додому, але лишитися та перейняти справу рідної людини її вмовляє радниця клану Б'янка. Зрештою, спокійна та сором'язлива матуся і онука мафіозного короля знаходить для себе у цій справі кілька переваг. Це і любовний роман, і подорож країною, звідки родом її сім'я, але найбільше це вплив на цілу банду італійських мафіозі.
Але підходить до справи жінка досить своєрідна. Все це приправлено пікантним американським гумором. Рейтинг фільму на IMDb 5,6 балів з 10. Це середній бал менше тисячі користувачів сервісу, майте на увазі. Тому, щоб розібратися, наскільки це якісна кінокомедія, радимо вам прийти на прем'єру. Стрічка стартує у кінотеатрі «Україна» вже 27 квітня, тож ласкаво просимо. О, здрасте. А ти що тут робиш?
Так, підторговую.
Я тебе прекрасно розумію. Ну тоді і мені продай квиточок, мама мафія. Дуже хочу піти.
Так, добре, обирай місце.
Так, десь так, щоб було зручно. Там є шкіряні дивани. Давай мені десь там і по центру залу. Будь ласочка. Є?
Є.
Все супер, я забронювала.
Сьогодні спеціальна акція для ведучих траєкторії кіно мінус 1%.
Та ти що? Оце я попала.
Так, тримай квиточки.
Спасибі.
До зустрічі в залі.
Мерсі.
Ну, а поки Віка іде в зал, я вам розкажу трішки про фільм, який називається «Магічні двері».
Ви знаєте, що саме тут роблять?
Ми перехоплюємо інстинкти клієнта, щоб влаштовувати збіги.
Змушуєте людей закохуватися?
Закохуватись, розлучатися, відкривати силу тяжіння.
Фільм знято за творами британського письменника-фантаста Тома Голта. У центрі сюжету молодий хлопець Пол, який стає стажером у британській таємничій фірмі. Там він сидить за одним столом із Софі, ідеальною кандидатурою для стрімкого кар'єрного зростання. Втім, якими б різними вони не були, герої швидко усвідомлюють, що їхній роботодавець не зовсім добропорядний. Одним із перших доручень для Пола стають пошуки наймагічнішої та наймогутнішої речі у світі – це магічних дверей. Так, нам у великий зал. І ця місія відкриє для юнака раніше небачений світ від підземелля, які кишать гоблінами, до найвищих висот Гімалаїв. Получилось! Ця місія відкриває для юнака раніше небачений та незнаний світ від підземелля, які кишать гоблінами, до вершин Гімалаїв. Пол, який раніше був загублений і не знав, чим займається, тепер має стати героєм і врятувати світ. А тепер, будь ласка, тихо, я хочу подивитись сеанс.
Я перепрошую. Алло, да, можна попкорну, будь ласка?
І вам якого?
Середнього карамельного.
У мене якраз вона тут стоїть. Я як знав, що ви прийдете.
Ну, бачите, як співпало.
Даже впало для вас, дивіться.
Впало на підлогу, то ви ж не піднімаєте. Алло, ви куди? Добрий день, це мені.
То воно таке смачне.
Я дуже перепрошую, а може ви вже перестанете займатися різною дурнею, та ти розкажеш нам про вартові галактики?
А що, вже час?
Ну, якби да.
Забирайте свій попкорн, я пішов. Поторгував попкорном, а тепер вже й час розказати про фільм.
Ось що я вам скажу. Я зоряний лицар. Я зібрав вартових. Зустрів кралю, закохався. Вона померла, а потім воскресла. І чомусь козою стала.
Хто б говорив?
Фантастичний бойовик «Вартові галактики. Частина 3» є одноіменним продовженням фільмів, які вийшли у 2014 та 2017 роках. Фільм є 32-м у кіновсесвіті Марвел. Ще у 2014 році режисер та сценарист двох попередніх частин Джеймс Ганн заявив, що має задум щодо третього фільму. Усі актори, залучені до виконання головних ролей у попередніх двох частинах, повернулися до своїх персонажів. Головні герої намагаються налагодити своє життя на забутті. Однак після бурхливого минулого ракети їхнє життя перевертається з ніг на голову. Пітер Квіл повинен згуртувати навколо себе команду, щоб врятувати ракету. Якщо вартові не впораються, це означатиме їхній кінець. Вже стартували попередні покази, і глядачі були в захваті від цієї картини. Вона витримана в не зовсім типовому для франшизи ключі. Фірмовий гумор поєднується з похмурою розповіддю. Також «Вартових галактик» назвали чудовою кульмінацією саги, а деякі глядачі сказали, що це найкращий фільм після подій «Месники. Фінал». До речі, очікується дві сцени після титрів. Прем'єра вже у кінотеатрі «Україна» 4 травня. Ласкаво просимо!
Традиційно продовжуємо огляд серіалів та фільмів у нашій студії. Цей серіал був феноменом поп-культури та залишається шоу із найбільшою кількістю переглядів і улюбленим сіткомом всіх часів. 1994 року на телеканалі NBC дебютував серіал «Друзі», який у результаті назавжди змінив світ комедійних сіткомів. Крім того, що шість маловідомих на той момент акторів стали суперзірками й одними з найбільших високооплачуваних акторів в історії телебачення, вони ще й змінили наше життя назавжди, адже важко знайти того, хто не дивився хоча б одну серію цього культового шоу і не хвилювався через те, що відбувалося у їхніх життях. Цікаво, що епізоди серіалу, крім кульмінацій, знімалися перед живою аудиторією. Сміх за кадром справжній, оскільки серії знімались у присутності до 300 шанувальників. Хоч події серіалу відбуваються у місті Нью-Йорк, телешоу жодного разу там не знімалось. Брюс Вілліс знявся у декількох серіях «Друзів», оскільки програв парі Меттью Перрі під час спільних зйомок у фільмі «9 ярдів». І хоч весь гонорар Брюс віддав на благодійність, він отримав премію Еммі за кращу роль у якості запрошеної зірки.
Останній епізод серіалу «Друзі» приніс телекомпанії NBC понад 70 мільйонів доларів. Хвилинна реклами під час трансляції епізоду коштувала 4 мільйони доларів. За різними підрахунками, останній епізод під час прем'єри подивилося понад 52 мільйони людей. А про возз'єднання друзів розповість Максим.
Дякую Юлі, що розказала про мій найулюбленіший серіал «Друзі». А я розкажу про фільм, який вийшов у 2021 році «Друзі. Воз'єднання».
Вітайте акторів!
Вау! Тут і досі є шпаргалки Кортні?
Ми ніби знову на зйомках.
Як старі добрі.
Наші улюблені друзі повернулися на знімальний майданчик, з якого все почалося. Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Ліза Кудроу, Мет Леблан, Меттью Перрі, Девід Швімер і спеціальні гості воз'єдналися, щоб обговорити все. Від процесу відбору та кастингу і до того, чи дійсно у Росса і Рейчел була перерва. Спеціальний випуск буде не ігровим епізодом, який розповість про життя головних героїв через 17 років після виходу фінальної серії, а зустрічю акторів, які згадують процес зйомки легендарних та не втрачаючих популярності дотепер друзів.
Я повернувся в минуле, щоб урятувати батьків. Та замість цього порушив закони Всесвіту.
25 квітня вийшов другий трейлер фільму «ФЛЕШ». Це майбутній американський супергеройський фільм 2023 року, заснований на коміксах DC про супергероя Флеша Баррі Аллена. Розробка фільму про ФЛЕШ розпочалася наприкінці 1980-х років, і до 2014 року до проекту було залучено безліч сценаристів та режисерів. Прем'єра фільму «ФЛЕШ» у США та безпосередньо в Україні та в кінотеатрі «Україна» відбудеться 16 червня 2023 року. Після численних затримок, спричинених зміною режисера, пандемією COVID-19 та просто невдачами у поствиробництві. Баррі Аллен ФЛЕШ вирушає у минуле, щоб запобігти смерті своєї матері, внаслідок чого потрапляє в альтернативну реальність, де немає металів. Він заручається допомогою Бетмена та криптоніянки Супергерл з альтернативних реальностей, щоб урятувати цей світ від відродженого генерала Зода і повернутися до свого всесвіту. Критики про фільм сказали так: саме цього і чекаєш від супергеройського кіно. Ну а ми чекаємо вже фільм 16 червня.
Що б ми не робили, нам нічого не виправити. Ні! Ніхто не загине!
Ну а далі Віка вам розповість про українське кіно, яке саме дізнаєтесь скоро.
Отже, про українське кіно у цифровому прокаті. Фільм «ЧЕРКАСИ».
Предлагаю заканчивать этот цирк.
У вас два варианта. Сдать корабли или перейти на нашу сторону.
Черкаси будуть чинити опір.
Про цей фільм можна розповідати вічно. Особисто я переглянула його вже кілька разів, перший з яких був допрем'єрним показом у Черкасах в кінотеатрі «Україна». Презентували стрічку режисер Тимур Ященко з акторським складом та капітан тральщика Юрій Федаш з частиною команди, що до останнього перебували на судні. За сюжетом два товариша Мишко та Лев вирішують піти в моряки. Мовляв, в селі робити нічого, а там хоч грошей заробити можна. У Лева не лишається рідні, йому втрачати немає чого. Мишко – гуляка, якого море має втихомирити та вилюднити. Обидва поняття не мають, що таке мореплавство, та все ж потрапляють на тральщик «Черкаси». Хлопці, як і вся команда судна, навіть не уявляли, наскільки тонкою буде межа між братерством та зрадою. Ще вчора вони тисли руку російським військовим, а завтра з автоматами відстрілюватимуться від їхньої навали. Спроби вийти з місця дислокації озера Донузлав провалювалися, а решта суден один за одним здавалися. Черкаси стали єдиним українським кораблем у Криму. Розуміючи, що триматися немає сил, капітан тральщика дозволяє підопічним зробити вибір, на чиєму боці лишитися. Ті, хто лишився на судні, тримали оборону до останнього. Цікавий момент. У фільмі герої зачинилися в одному з технічних приміщень судна й, чекаючи непроханих гостей, заспівали пісню «Чорна гора». Але сам капітан Юрій Федаш в одному з інтерв'ю зізнався, в реальній ситуації вони б заспівали «Червону руту». А от чи дійсно команда зіпсувала серце тральщика, на це питання однозначної відповіді немає. За фільмом мотор залили бетонним розчином, щоб не залишати ворогу робочої техніки. Ще один момент. Сцена, де моряки співають воїнів світла, насправді відбулася на кораблі Костянтин Ольшанський, хоча в мережі відео розлетілось з іншою версією. Менше з тим, режисер картини вирішив залишити цю історію та приписати її Черкасам. Оскільки це драма, творці додали ще одну ситуацію, яка, на щастя, не була реальною. Але деталі розкривати не буду. Краще подивіться фільм, ви не пошкодуєте. Стрічка побудована на реальних подіях 2014 року. В Донузлаві кілька українських суден, серед яких і тральщик «Черкаси», один за одним захоплять окупанти. Паралельно з цим у Криму прихильники руського міра почали розхитувати політичну обстановку, організували проросійські мітинги, а ворожий спецназ почав відловлювати проукраїнських активістів.
У результаті півострів окуповують без жодного вистрілу. Як і чому так сталося, питання відкрите й досі. Рейтинг фільму на IMDb складає 6,6 балів з 10. Прем'єра стрічки «Черкаси» в Україні відбулася 27 лютого 2020 року. Вже кілька років, як вона доступна на цифрових платформах. Приємного перегляду. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Нормально? Все добре.
Давай я щас.
<laughs> Чисто наша хлопушка.
Ти чого кричиш, там сеанс?
Вибачте.
Давай.
Я не знаю, як вам, але фільм просто шедевральний. Я дуже просто задоволена від перегляду.
Я й досі під враженням, спецефекти просто вау.
Дівчата, ну вам повезло. Я так і не сходив на вартових галактик.
Нічого, 4 травня прем'єра в кінотеатрі «Україна». Встигнеш?
Обов'язково схожу.
Це був шостий випуск «Траєкторії кіно», тож зустрінемося в наступному.
Поїхали.